Міністри Євросоюзу запевняють, усі за угоду про асоціацію з Україною, відразу ж нагадують, є ще критерії, які за три місяці виконати Києву необхідно. Дипломати з Європи звертаються до політичних сил України, аби ті прийняли законодавство, яке наблизило б Україну ЄС, аби саміт у листопаді був успішним.
On the signing would be no.
Я боюся, що якби потрібно було приймати рішення зараз, то відповідь була б ні.
But Ukraine has three critical months to do what's necessary, and it can be done.
От зараз в Україні є три критично важливі місяці, впродовж яких можна зробити те, що необхідно.
Success is within reach.
Успіху можливо досягнути.
У ЄС очікують на активність українського парламенту щодо голосування законопроєктів, необхідних для підписання угоди, зокрема щодо верховенства права, законів про прокуратуру та проведення виборів. Увесь перелік вимог міністри ЄС не називають, мовляв, керівництво країни їх знає, а дедлайн для виконання – кінець літа. Водночас Україна має зробити все, аби зникли останні сумніви щодо вибіркового правосуддя в країні, підкреслили дипломати.
Умови е, і критерії, які були висловлені ще в грудні минулого року, вони доведені до керівництва України. І зараз від керівництва України в першу чергу е, належить, е, чи будуть вони всі виконані. Після е, помилування е, е, Луценка, який є кроком у правильному напрямку, але є абсолютно недостатнім, будуть зроблені і наступні кроки. Юлію Тимошенко буде не лише звільнено, а й буде політично, політично реабілітовано.
Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.